Це ось дуже смачний морський виноград. З нього в Америці роблять вино, і він росте зазвичай біля водойм. Дивіться, це ось він такий ще зелений, але там, де він чорненький, то його можна рвати. Його зазвичай з'їдають білки та всі тварини. Він має дуже велику кісточку. І виглядає він ось так, бачите, це спілий, а це не спілий. Зараз ми з вами збираємо Sea Grape Tree. Скажіть, краса.